Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 вересня 2025 року. Ну що ж, позаду сонячне затемнення і народження молодика. Іде час гекати. Продовжується напружена пора. 22 і 23 вересня Геката буде знаходитися в знаці Терези. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 22 та 23 вересня сприятливі дні та різних заготівель. Важливо для здоров'я на 22 та 23 вересня 2025 року. Складний напружений час та ще й період знаходження місяця в знаці Терези. Тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Що ж можна приготувати смачного? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Хто що любить, те й готуйте. Вибір дуже великий. Готуйте страви із качаної та цвітної капусти, із томатів, огірків, моркви, редьки, дайкона. Дуже корисні яблука, груші, виноград, вітамінна зелень. Практично всі доступні овочі, фрукти та ягоди використовуйте для приготування різних салатів і смачних страв. До речі, салати заправляємо сметаною, або ж лимонним соком, або ж вершками, що в кого є. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Хай щастить вам у всіх, у всіх ваших справах, миру та добробуту. І обов'язково удачі, удачі всім вам! Ми маємо надію, що зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!